Вітаю вас на каналі Сучасні квітники. Зараз зима, так багато снігу. Це у моєму дворі, у мене вдома хвойні рослини, а під хвойними рослинами дуже багато квітів, про які я хочу вам зараз розказати, тому що скоро весна і скоро почнуть розквітати квіти. Зверніть увагу, тільки що була статуетка під снігом, а це вже ця сама статуетка без снігу. І я розпочну зараз вам розказувати про ті квіти, які першими просипаються. І це крокуси. Оце я особисто, це фотографії, ті, що я робила, і пальцями розгрібала оцей сніг, щоб крокусам легше було тягнутися до сонечка і пробиватися. Тому що так, двері відкриваю в будинку, і вперше справа у мене завжди от крокуси. Так, не тільки в цьому місці, в різних місцях, але крокуси, так. І я зробила, починаючи від перших квітів і до останніх квітів, як у нашому дворі розквітають всі квіти, які я показую в цьому відео, вони є у нас вдома. Не всі у себе я в телефоні знайшла фотографії для того, щоб зробити відео. Частину фотографій я взяла з інтернету, але точно такі квіти у нас є вдома. Ось крокуси саме ось у таких сортів, як я зараз показую, є. Я іще хочу купити, наприклад, рожеві є в інтернеті, я дивилася крокуси, але в мене таких вдома немає. І показую тільки ті квіти, які у мене є на сьогоднішній день вдома. Є навіть такі квіти, яких я не от примула, жовтенька там далі квітла. Я її дуже люблю, колись мені донечка подарила в такому вазончику. І я посадила маргаритки. Ви знаєте, оці нарциси, вони так рано просипаються. Оці маленькі мініатюрні нарциси, вони дуже ранні, вони відносяться до першоцвітів. Так як само і всі, що зараз показую, маргаритки, потім просипаються тюльпанчики з нарцисами. Ну так, ви знаєте, в очікуванні, що ось-ось весна і душа хоче бачити. А оці ботанічні тюльпани, <laughs> пам'ятаю, я їх купити не могла. Їздила, шукала, де купити ботанічні тюльпани для того, щоб вони у нас квітли, тому що ботанічні тюльпани, вони відрізняються від таких тюльпанів, і мені хотілося їх мати вдома. Мускарі також чудові-чудові такі квіти синього кольору, поєднані із різними квітами. У мене вони є і як окремо ростуть, і поєднані. І отак ось нарциси з тюльпанами, також таке гарне поєднання іде. Нарциси, так, у мене нарцисів не так багато, але вдома є нарциси, тюльпанів більше. Гіацинти. Я посадила різні гіацинти різних кольорів. Хотіла показати вам ще кольори, але не знайшла. От ті, що в мене ще є вдома, на фото не збереглися. Ось оці зірочки, вони мені подобаються. Так вони недовго начебто квітнуть. Бадан, як я люблю бадан. Рано квітне, він вічно зелена рослина. Взагалі в моєму саду майже всі рослини вічно зелені. Не вічно зелених рослин, тільки, то як я роблю, українська клумба називається, там, де чорнобривці ростуть. Але я дуже люблю чорнобривці. Ну от іриси, яких тільки їх зараз не буває. Вони в мене так розрослися. Я їх роздавала, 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 а потім прийшлося іще велику частину викидати ірисів. Ну, оці фіалочки чудові, а це анемонома, так, вітряниця її ще називають. І ще ось маргаритки я також саджала такі. Це також першоцвіти, конвалії, і конвалії є, навіть посадили ми конвалії, колись на ринку купила конвалії, посадила, то є в нас вдома в тіні, так і на півтіні конвалії ростуть. Примула, примула молодець, вона дуже довго квітне. Зараз примула різних-різних кольорів є. Мені хочеться ще докупити примули іншої, тому що, ну, подобаються мені такі квіти. Це гірка, що чоловік розробив своїми руками, і біля гірки також іриси ростуть, і ростуть інші квіти, які я понасаджувала. Барвінок, вон там видно барвінок здалеку, і криниця там далі. Чоловік також своїми руками. У мене чоловік дуже багато чого в дворі, що зроблено, він робив своїми руками. А півонії, як починають квітнути, ой, яка ж це краса. Люблю півонії. І також маю їх у таких кольорів, як показую, і навіть іще інші кольори є. А деревоподібні півонії також краса. Деревоподібні півонії, чим вони гарні, ну такий кущ тримається довго, відцвітають півонії і немає, але мені подобається листя самого куща півонії, і тому маю багато півоній, в тому числі і деревоподібних. Подобаються вони мені, подивіться, яка краса від таких півоній.
І листя також у півонії дуже гарне. Астильби, так, маю різних кольорів астильби. Астильби мені подобаються не так квітами, а як листями подобаються. Астильби такий утворюють дуже гарний кущик астильби, дуже гарні в них листочки. А далі починається у нас квітування таких ґрунтопокривних рослин. Це починають квітувати обрієти, починають квітувати флокси шилоподібні. І їх у мене багато, і біля тротуарної доріжки, оці луки також. А це мені подобається іще дуже ось такі квіти. Зробила навіть окреме відео про такі квіти біленькі. І сиджу я біля цих квітів у нас у дворі. Також люблю іще арабіс. Ну, водозбір, так, де зернята впали, там він і росте. Водозбір. Маки. Маю дуже багато маків, роздавала, вони так насіваються. Маки, арабіс. Люблю за таку компактність арабіс. І він дуже не розповзається. Мені подобається, як ґрунтопокривна така рослина, арабіс дуже-дуже гарний. Ну, пітунія, як же бути без пітунії? Вона в мене навіть сама вже насівається в дворі. Ну, оце ця садова айстра тільки що була, вона сама перша. Хости також ідуть в ріст. Колись накупляла хост, таких, що і для сонця. Поїхала на ринку, в нас є там зелений ринок неподалік від нас, але ну, немає тих хост, які прямо ось на сонці ростуть. І я хочу сказати, а ці квіти як пахнуть. Мак також люблю. Мак, він відцвітає і все. От люпин мені також подобається. Його листя такі дуже гарні у люпина. Ну, якщо говорити про... У мене є різні рослини. От ця рослина, я і назви її не знаю, це льон цвіте синьо-синє, але блакитно-блакитно. Гвоздички маю різні, і навіть всіх гвоздичок я це зараз згадала, що я фото всіх гвоздичок і не знайшла. Ну, а це дуже багато хвойних. Гейхери, так, я не можу сказати, що в мене дуже велика любов до гейхер, але все одно вони є, тому що мені цікаво було традисканції.
Децентра, ця вона, не знаю, ну вона є, росте. Колись купила, то росте. І оці лілейники, як же я їх люблю, ці лілейники, особливо оті жовті маленькі, таких кольорів у мене є, накупляла різних, тому що, ну, хочеться, щоб в саду мені лілейники подобаються такими листями. Ось лілейник з баданом і такого кольору є. А ці просто лілейники, ну, вони у мене, ну, на першому місці, я їх дуже розмножила, такі лілейники. І ось різнобарв'я також різних квітів. А далі, друзі, ромашки. Ромашка, лаванда, дуже люблю ці квіти. І люблю найбільше ось таку ромашку. Чомусь не хочеться мені, ну є зараз і махрові різні, різні, але я так закохана в цю ромашку, що мені не хочеться ніяких махрових ромашок, тому що мене задовольняє ось та ромашка. У мене також, я її розсадила, є багато ромашки, а мені достатньо того, що є. Ну, троянди, ну, якщо маю 300 плюс, 300 з плюсом кущів троянд, то що за троянди? Я дуже-дуже за троянди взагалі, для мене це квітка, про яку можу говорити цілодобово. І маю клематиси. Маю клематиси тільки синього кольору, тому що я їх саджала в основному біля троянд, і мені здається, багато в мене синього кольору, це сині йдуть лаванда, будлея також синього кольору. І якось я купила, посіяла отакі дзвіночки. Потім, ну, чорнобривці, це я люблю і за їх аромат, і як же нам без наших українських чорнобривців. Лаванди також маю багато, мені подобається лаванда. Троянди, так. Про троянди можна говорити, це ностальжі ось троянда, можна говорити дуже-дуже довго, тому що я знаю назву всім трояндам, які є, і я вже просто не знаю, куди ще можна купити, посадити троянди. Ну, от мадам Анісет, ну яка ж це краса. От, будь-яка троянда краса. Ви знаєте, я формувала навіть свої клумби, троянди і все, що і їх оточення. Ось отак я називала. Але дуже багато хвойних у мене є, тому що я вважаю, що для троянд і для всіх квітів має бути ось оце хвойне оточення. Без хвойного оточення Ну, немає отої краси в дворі, я зрозуміла. Я навіть розсадила свій трояндарій великий. Ну, лілії, так, вони зараз такі різноманітні, у мене лілії не було, але я купила лілії, посадила, ну, вони дійсно такі дуже гарні, але от вони, треба їх далі від троянд, бо в мене є і між трояндами, я розумію, що вони повинні рости окремо, тому що лілії насправді, оці сучасні, особливо сорти, є такі високі, дуже гарні, флокси. Флокси, які так довго квітнуть, флокси повинні бути у кожному дворі. Ну, мені так здається, що флоксам місце у кожному дворі, тому що це також така прикраса. Флокси у мене ростуть також і біля троянд, і не біля троянд, тому що все в мене, всі клумби формувалися навколо троянд. Але ж потім я почала формувати інакше клумби, робити, саджати хвойні рослини. І біля хвойних рослин, ну, як не побільше ще насаджувати хвойних рослин, і біля хвойних рослин почала формувати троянди і все, що їх оточує. Ехінацея, так, дуже гарна квітка ехінацея є також у мене в саду, піровськія, так, я закохалася і в піровські, взагалі синього кольору у мене багато в дворі, тому що білий і синій колір, він дуже пасує до троянд. А вербена баварська, бонарська, баварська, бонарська. Дуже краса велика від неї. Деревій також проявляє свою красу. Раніше також не саджала деревій, а останні роки почала саджати і деревій. Потім такі також є квіти, які забулась їх назву ще цих квітів. Ну і зараз ось трішечки троянд. Взагалі в саду я хочу сказати, якщо взяти квіти, які найбільше я люблю, я люблю всі квіти, які у мене є в дворі. Ви бачите, я показую, як багато квітів є, і це іще не все я згадала, але все ж таки у мене так троянди і гортензії, оце такі квіти, навколо яких формується все, тому що для мене вони самі помітні, саме троянди і гортензії. Юка, так, потужна така рослина, її треба саджати десь окремо юку, тому що вона розростається. І анабель, і волотисті гортензії також є. І хочу сказати, волотисті гортензії не дуже показала в цьому відео, тому що я їх Посадила і поїхала з дому. Як вони там квітнуть, які вони є, не можу навіть сказати. От такі дзвіночки, так, вони колись один раз посадила, вони насіваються і вони у мене є постійно, вони розростаються самі по собі, я постійно комусь їх дарую, тому що їх дуже багато, такі потужні це кущі. Ну, айстра садова також така окраса в саду. Раніше було дуже багато такої айстри, то мені прийшлось і роздавала, і навіть викидувала айстру, бо вона дуже-дуже розростається. Троянди не розростаються, посадив кущ і вона росте. Гортензії також не розростаються дуже, хоч вони розростаються трішечки, кущ стає більший, масивніший. Гортензії це також, як і троянди, для мене квіти, ну, напевно, після троянди, квітка номер 2. А от гортензію Анабель я дуже люблю, ви знаєте. Я її полюбила давно, потім подарувала, а тепер у мене її знову багато. Бажаю вам щастя і добра, і багато квітів.